Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто обожнює в'язання і пряжу. Моє ім'я Марінка. І якщо подивитись, яку купу останнім часом пряжі я накупила, мабуть, я пряжезалежна. І дай боженько мені якнайбільше рочків прожити, щоб встигнути цю пряжу вив'язати. Але ж ви самі розумієте, постійно з'являються якісь новинки, якісь артикули, яких ми ще не в'язали, не бачили. І я думаю, що це невиліковна хвороба. Скажіть, як це у вас? Минуле відео було сумбурним, і я на емоціях забувала пояснювати, куди і навіщо я поїхала, з якої пряжі і що саме я в'яжу. Тож ви мене вибачайте, будь ласка. Зараз, поки я буду робити різдвяний віночок, я вам поясню стосовно ярмарку у Вюрцбурзі.
Він насправді був великим. Була значна кількість стендів з різноманітними товарами, які зайняли два поверху бізнес-центру. Просто, дійсно, це вже було схоже більш на якийсь магазин, оскільки пропонувались до продажу багато нерукодільних витворів. Наприклад, різноманітні прикраси, які ми бачимо майже в кожній крамниці, або борди для малювання і розвитку дітей, або товари для рукоділля, які ми можемо на таких платформах, як AliExpress чи Temu, замовити. Ось, наприклад, приладдя для нарізки овочів. Чи було б вам це цікаво? Мені не було. І, відверто кажучи, коли подумала, що вибір тканин або бісеру та гудзиків буде всім цікаво подивитись, і я такі стенди мала намір засняти, на жаль, мій телефон просто розрядився. Чи всі такі ярмарки в Німеччині? Звісно, що ні. Це просто мені так пощастило в лапках. Я бачила, дівчата їздили в Мюнхен і в Кьольн, там були шикарні рукодільні ярмарки і виставки. Для мене це занадто далеко. Тому надихаємось від того, що є поблизу, і від відео інших дівчаток.
Ви можете подумати, що ці малюсенькі шкарпетулечки для кешеньки. Але навіщо тоді третя? Оце інтрига. А зараз найцікавіше. Нарешті ці дві смугасті сосиски готові і йдуть купатися. Я сподіваюсь, після В Т О вони перетворяться на гарних шкарпеткових лебедів. А я вже приготувала моточки на наступну парочку. Моя донечка вчиться готувати. І коли виходить гарно, це так мене тішить. Радість за успіхи дітей та близьких зігріває серденько зсередини.
Подивіться, яке гарне мишенятко намалювала моя донечка. Я залишу його тут в кадрі, нехай підіймає вам настрій. А я хотіла поділитися своїми думками стосовно ось цієї пряжі. Спочатку я витягнула хвостик зсередини, бо хотіла в'язати дві шкарпетки одночасно. На жаль, там були розриви. Ось, я зберігаю всі шматочки. Я перелякалась, бо подумала, що міль знов вирішила відвідати мій пряжний ресторан. Втім, гадаю, що це механічні пошкодження, оскільки ознак життєдіяльності цих шкідників я не виявила, на щастя. Крім цих маленьких неприємностей, пряжа виявилась жорсткуватою, сухою і важкою в роботі. Я в процесі що тільки не робила, щоб врятувати пульсуючий палець. Ліпила пластир, намагалась в'язати в гумовій пальчатці, але це все лише гальмувало процес. І наступний, як на мене, вагомий недолік – пряжа має неравномірну товщину. А це перетворює медитативний процес в'язання в щось досить нервове і дратівливе. Отже, мої висновки такі. Не все, що виготовлено в Європі, супер гарної якості. І не все, що по привабливій знижці, можна купувати. Принаймні, якщо це невідомий виробник та артикул, і ти не бачила оглядів на цю пряжу раніше. По закінченню цих я розпочала відразу наступні. Втім, гадаю, що в цьому році я не встигаю, але нічого, покажу вам їх вже в наступному відео. А ще, друзі, в мене сталося нещодавно досить велике, як на мене, замовлення. І наскільки це було для мене цікаво і захоплююче, настільки ж стресово і нервово. Бо було досить обмаль часу, а виробів треба було зв'язати декілька. І звісно, що не обійшлося без перев'язів. Тому що, наприклад, дівчинка хотіла не бактус на шию, а модну хустинку на голову. І мені довелось за два дні до відправки вночі в'язати цю хустку. Бактус залишився у мене, сподіваюсь, для нього знайдеться власниця. Загалом це виявилось для мене неабияким випробуванням, і я чекаю на головне, через що на це погодилася. Це гарні професійні світлини. А поки що в мене є лише ось такі відео.
Друзі, дякую вам за перегляд, дякую новеньким за підписку. Ви навіть не уявляєте, як, наскільки це мотивує робити щось далі. І я хочу побажати вам всім миру, здоров'я, наснаги і натхнення. І до нових зустрічей!